На термінову закупівлю американської зброї для України. Гроші мають надійти вже до кінця 2025 року. Про це повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський перед засіданням Ради ЄС у Брюсселі. Йдеться про програму «Пьорл», за якою Варшава закуповує озброєння у США спеціально для української армії. Кошти вже закладені в бюджет МЗС Польщі, і їх планують спрямувати на пришвидшення оборонних закупівель. Міністри закордонних справ ЄС сьогодні знову говорять про Україну. І головне питання на порядку денному – як посилити тиск на Росію та реагувати на нові повідомлення про мирний план США і РФ. До засідання в онлайн-форматі долучився голова МЗС України Андрій Сибіга. Він розповів про ситуацію на фронті та ключові потреби нашої держави. Висока представниця ЄС Кая Каллас зосередилася на варіантах додаткового тиску на Москву. Зокрема, на порушенні діяльності так званого тіньового флоту, який забезпечує РФ енергетичними доходами. Каллас прокоментувала інформацію про нібито таємні консультації між США та Росією щодо мирного плану. Вона заявила, що про участь представників ЄС у цьому їй невідомо. За словами чиновниці, будь-які рішення мають враховувати позицію України і Євросоюзу. Я нагадаю, американські медіа повідомили про план із 28 пунктів, який передбачає територіальні поступки, скорочення української армії та військові обмеження. У Києві заявили, що без суттєвих змін такий план неприйнятний для України.
В забудовах, в будівлях, в домах, що в принципі ускладнює роботу наших спецслужб і сил оборони, оскільки частина населення цивільного ще досі залишається у місті. Але знов же бої ведуться і зупиняти просування ворога в будь-якому випадку сили оборони будуть. І на даному етапі сіра зона буде змінюватися щодня.
Коригували російські удари по Лиману на Донеччині. СБУ затримала чергову інформаторку окупантів. Нею виявилася 50-річна місцева продавчиня. Від росіян вона отримала завдання відстежувати та передавати координати сил оборони, по яких окупанти планували свої атаки. Фігурантка пішки обходила прифронтову громаду, намагалася виявити та позначити на Google-картах геолокації запасних командних пунктів та укріпрайонів українських захисників. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 8 років тюрми. В Україні внаслідок бойових дій відключено понад 400 тисяч абонентів. Енергетики щодоби встигають заживити до 100 тисяч споживачів. Про це у нашому ефірі повідомив голова правління НЕК «Укренерго» Віталій Зайченко. Критична ситуація в населених пунктах Чернігівської, Сумської, Харківської, Дніпропетровської, Запорізької та Одеської областей. Відновити об'єкти вдається, зокрема, за рахунок міжнародної допомоги енергетичному сектору.
На початку зимового сезону за допомогою наших партнерів міжнародних зробили досить значні запаси обладнання на наших складах. Вони фактично в 3 рази перевищили нормативні. Працюємо знову з партнерами для того, щоб поновити запаси цього обладнання партнерами і також запущені процедури закупівлі того обладнання, яке є найбільш дефіцитним.
Жоден мирний план щодо України не спрацює без згоди самих українців та підтримки Європи. Про це заявляє головна дипломатка ЄС Кая Каллас. У Брюсселі міністри закордонних справ країн ЄС зробили низку заяв про можливі рамки припинення війни. Каллас підкреслила, що Європа підтримує лише тривалий і справедливий мир, а всі ініціативи мають враховувати позицію Києва. На брифінгу її попросили уточнити, чи залучали ЄС до можливих перемовин між США та Росією. Посадовиця відповіла, що їй про це невідомо. Каллас також підкреслила, що завершення війни не може відбуватися за спиною України, навіть якщо ініціатива надходить від президента США Дональда Трампа.
What we as Europeans have always supported is long-lasting and just peace, and we welcome any efforts to achieve that.
Ми, як європейці, завжди підтримували довготривалий і справедливий мир, і ми вітаємо будь-які зусилля для його досягнення. Звичайно, щоб будь-який план спрацював, потрібні українці та європейці.
Of course, for any plan to work, it needs Ukrainians and Europeans on board.
Тож це дуже зрозуміло.
So this is very
Два пасажирські поїзди зіткнулися вранці на півдні Чехії. Понад 40 людей постраждали, п'ятьох госпіталізували у важкому стані. Лобове зіткнення сталося в районі міста Чеські Будеєвіці. Через це повністю зупинився рух на одному з напрямків. За попередньою інформацією, один із потягів, можливо, проїхав на червоне світло. Поліція вже розслідує інцидент за фактом створення суспільної загрози. Рятувальники повідомили, що 20 пасажирів, які не постраждали, евакуювали автобусом у чеські Будеєвіці, де їх додатково оглянуть медики. Тисячі американців вийшли на вулиці Вашингтона з вимогою імпічменту Дональда Трампа. Протести під гаслами усунення режиму тривали кілька днів просто під вікнами президента. Це вже не перший спалах невдоволення цього року. Америку накрила справжня хвиля протестів. Лише минулого місяця 7 мільйонів людей вийшли на марші без королів після рекордного шатдауну. А тепер активісти влаштували масштабну акцію у столиці. 3 дні протестів від мітингів до концертів. У п'ятницю заплановані тренінги для лобістів і комедійний вечір із стендапом. А в суботу масштабний мітинг біля меморіалу Лінкольна з виступами гуртів та благодійний концерт.
And we are here as American patriots saying that Trump must go now.
Ми тут як американські патріоти і кажемо, Трамп має піти зараз.
And we are asking citizens from around the United States to join us.
І ми просимо громадян з усіх Сполучених Штатів приєднатися до нас.
We're here today, Saturday. We will be back this coming Monday.
Настав час для всіх, хто вважає, що Трамп має піти, якщо ви злі на нього з якоїсь причини, вийдіть на вулиці столиці нашої країни.
We will be back the Monday after that. It is time for everyone who believes Trump must go that you're